Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такіє, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще ні, не знаю, а так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться в тім раї. Звичайне, радость та хвала тобі, єдиному, святому, за давнії твої діла. Отим борьба хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого, нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.